Якщо різні знаки, мінус і плюс, значить від більшого віднімаємо менше і ставимо той знак, який перед більшим числом. 17 більше число, перед 17 стоїть мінус, ставимо відповідь зразу мінус. 17 віднімаємо 15, буде 2, мінус 2 тридцяті. Так? Скорочується на щось? На 2. Скільки буде? Угу. Мінус 1 п'ятнадцята буде, так? Давай третє одразу проаналізуємо. Мінус 9 дев'ятнадцятих плюс 7 дев'ятнадцятих. Знаки різні. Отже, знову так само, як в другому, від більшого віднімаємо менше. Більше буде 9. Перед 9 стоїть знак мінус, отже, і відповідь одразу ставимо з мінусом.